Всім привіт! Інтернет-магазин Лана Плюс пропонує вам подивитись відеогляд на ось такі чудові фотоальбоми для малюків. Тверда обкладинка гарної якості. Всередині кріплення сторінок йде на болтах. Це дуже важливо, бо є такі альбоми, що проклеєні сторінки, вони дуже швидко випадають. Ось така інформація, як ви чекали дитину, як хотіли назвати, знімок УЗІ можна додати. З яким зростом народилась дитина, вагою, який колір очей, волосся, знак зодіака, на кого схожа дитинка, як забирали додому, перше купання, перший день вдома, хто зустрічав, хто допомагав, новини у світі на момент народження дитини, інформація про родину, можете намалювати генеалогічне дерево, вклеїти, поставити фото всіх членів родини, меню дитини, коли почали прикорм, що любила дитина коштувати, що не дуже. Про перші успіхи, ось хапаю мамин палець, тримаю голову, впізнаю маму, відгукуюся на своє ім'я, посміхаюся, бавлюся зі своїми ручками, перевертаюся на животик, їм з ложечки. Голосно сміюся, впізнаю себе в дзеркалі, сиджу без підтримки, повзаю, встаю на ніжки, ходжу тримаючись, ходжу самостійно. Таблиця росту, ось графік ваги, перші зубки. На пам'ять можете намалювати відбиток долоні, ступні, приклеїти перший локон. Інформація про щеплення, перші якісь захворювання дитини, курйозні моменти за рік життя. Обов'язково про улюблені іграшки, про друзів, з ким гуляли. А ось далі просто звичайне життя взимку, влітку, про перший день народження дитини, хто прийшов, що подарували, про перший новий рік. Далі просто йдуть записи, можете ось поставити фото, підписати отут от збоку є місце для записів. І найголовніше в цих альбомах те, що тут є ось такі прозорі кишеньки, ви просто вставляєте фото, ви не вклеїте їх, як у більшості альбомів, ви можете їх переставити, як вам зручно, поміняти місцями і так далі. Дуже класний фотоальбом і на подарунок, і для себе. Звертайтесь у наш інтернет-магазин Лана Плюс, ми обов'язково вам підкажемо все, що вас буде цікавити, і ми дуже швидко відправляємо новою поштою та Укрпоштою. lanaplus.com.ua.